Сьогодні, на сьогоднішній день, ідучи, ідучи назустріч вимогам суспільства і, зокрема, Автомайдану, ми можемо запевнити, що Олійник, він готовий сприяти слідству по ци, по цій справі, по справі незаконного, незаконних дій щодо протестувальників, щодо активістів Революції Гідності, які були затримані, щодо яких були обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Разом з тим, я хочу сказати, що він ніколи і не приховував цього, він не переховувався від цього, він, ну, він знав це. Почнемо з того, що протягом його роботи він написав декілька рапортів, от якраз під час Революції Гідності, саме Сергієм Олійником, було подано низку рапортів. Перший рапорт було подано п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Якщо пам'ятаєте, це через п'ять днів після першого розгону Майдану, це коли розігнали ще студентів, і після першого грудня, коли е, був розгін на Банковій, дуже жорсткий. А Олійник, ну, як я не буду казати про інших, для Олійника це був дуже сильний удар, і працювати в такій структурі він не хотів, він подав перший рапорт. Цей, ці, цей і декілька наступних рапортів його не були розглянуті, не були розглянуті, ну, якось особливо йому не пояснювали, чому. Така була ситуація. Його рапорт було задовільнено, і він врешті був звільнений е, лише в березні, але е, в мене є витяг з наказу про його звільнення з, з органів внутрішніх справ, в якому якраз і написано, що е, підстава – це рапорт Олійника Сергія Володимировича від п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Людина, яка не могла з цим миритися, людина, яка не хотіла в цьому брати участь, тим не менше, поки його рапорти не були задоволені, розглянуті належним чином, поки він не був звільнений з органів внутрішніх справ, він залишався, у нього залишались службові зобов'язання. І його безпосеред-, безпосереднє керівництво, процесуальний керівник, а це прокурор, віддавали ті вказівки, які він не міг не виконувати. Ну, звісно, якщо це не було а, заздалегідь там злочинні вказівки. В даному випадку, як юрист, я можу сказати, що а, слідчі в цьому, слідчі в тих, за тих обставин були абсолютно подневільні. Маю сказати, що вчора був у нього і відібрав пояснення. Пояснення з приводу цих подій. Пояснення з приводу того, що яким чином це відбувалося. Пояснення з приводу того, що прокурор просто приніс, віддав йому клопотання, віддав йому повідомлення про підозру і сказав, тобі треба тільки оформити. Тобто поставити свій підпис і особливо навіть про це не замислюватись. Оце був, це був єдиний епізод.